Конкурс на визначення кращого кооперативного будинку та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в Октябрському районі проводиться четвертий рік. Цьогоріч взяти участь у змаганні зголосилися 6 із 9 ОСББ та 21 із 76 кооперативів. Кваліфіковане журі, до складу якого увійшли представники теплоенерго, комунальники та депутати районної ради, визначили кращих. Так, перше місце серед кооперативів посів будинок по вулиці Алмазній, 11/39. Його голова правління Наталя Мисник пояснює, що досягти такого результату було нелегко, адже живуть тут переважно пенсіонери або сім'ї з невеликим достатком. Та не дивлячись на це, роботу провели значну.
Надо було зразу і труби міняти, і холодну, і гарячу воду, і крани там, і каналізаційну систему повністю замінили. От, порядок у підвалі навели, повністю вичистили все сміття, обновили там проводку, плафони купили, розетки, виключателі, все туди поставили.
Як переможцеві у дворі кооперативу «Перемога» встановлять ось такий дитячий майданчик. Він, до речі, говорить голова Октябрського району Олег Пругло, буде подарунком і для кооперативу «Космічний», який розташований по сусідству та посів у конкурсі третє місце. Серед об'єднань співвласників багатоквартирних будинків перемогу здобув ОСББ «Едем-2000», що знаходиться по вулиці Тисяча сторіччя Полтави, 12. Зовнішній вигляд як будинку, так і під'їзду просто вражають, а поряд спеціально створений невеликий газон із насадженими деревами.
Мы все собственники и следим за тем, чтобы был порядок, уют, и стараемся для этого. Все абсолютно нашими силами, все за наши личные деньги мы это все делаем.
Ці будинки не йдуть ні в яке порівняння із тими, які обслуговують ЖЕДи, говорять в Октябрському районі. Для прикладу навіть показали один із будинків, що знаходиться на обслуговуванні ЖЕДу номер 2. Таку різницю у відношенні самих мешканців до свого дому та двору, вважає керівництво району, можна пояснити лише небажанням вкладати сили.
Мабуть, із-за того, що психологія того, що це власник, це я хазяїн, тому і такі результати. А коли кажеться, що хтось прийде і наведе порядок, ніколи толку не буде. І, мабуть, в цьому і полягає основна проблема. Ми повинні людям пояснити, що це їх власний будинок.